Две женщины пожилых, молодой парень, их дом разбомбило.
Нагадує місто Привид.
Да ні, ми живемо тут три чоловіка.
Пробираемся, приезжаем, забираем.
Ось так виглядає слід Росії. Все усіяне уламками.
Если Бог даст, вернемся домой.
Ну, в любой момент выеду.
Це щось буде взагалі скажене. В будинку і досі мешкають люди. Зазвичай е, узгодження виїзду евакуаційного – це така доволі складна процедура, адже е, про це необхідно попередити військових з усіх боків. Якщо, наприклад, людину вивозять з, з меж іншої області до Дніпропетровщини. Тобто про це мають знати і на Дніпропетровській стороні, і на тій стороні, з якої людина виїжджає. Але інколи бувають евакуаційні рейси, так би мовити, спонтанні, як от, наприклад, зараз. Ми виїжджаємо на зустріч із Дмитром для того, щоб прямо зараз евакуювати людей, які постраждали від обстрілів на Херсонщині. Але лише уявіть, люди самостійно пішки дісталися до меж Криворізького району і зараз перебувають у безпечному місці, де чекають на нас та на волонтера. А виїжджаємо просто зараз для того, щоб людей забрати до Кривого Рогу у безпечне місце. А за попередньою інформацією, серед тих людей, які змогли втекти з-під обстрілів, є навіть постраждалі. Це щось буде взагалі скажене.
Приютила, і вони мене жили. А це вчора подруга моя з Воронцовки, вона в Кривому Рогу вже давно з чоловіком, дзвонить і каже, жінку, вона їх знає, бо вона теж з Воронцовки, каже, її треба лічити з глазом. О, каже, відправляй їх у Кривий Рог. Вчора Оля дзвонила, сьогодні дзвонила з Красного Креста і каже, я договорилася, Діма приїде, їх забере. Оце такі проблеми.
Мені набрали люди з Нововоронцовки, я когда эвакуировал, познакомился с женщиной, с, с, с Олей. Оля меня сейчас, она вдруг, не дай бог, что-то происходит, звонит ко мне. Сегодня позвонила, говорит, вот такая ситуация, две женщины пожилых, молодой парень, их дом разбомбило, у женщины травма с глазом, Э, Серьезно. Э, Я как раз в этот момент машину ремонтировал, машина <laughs> полуразобранная была. Мы быстренько собрали ее в течение часа и выехали вот на эвакуацию.
Як бабахнуло, а ховати нема де. Всі вікна на вікні, оце тобі і все, стекла нема ніде. Ну і оце ж вже як бабахнуло, це вже, мабуть, шостий чи сьомий раз, хорошо. Тоді вже все. Ми як вилетіли от, от, оттуда з тої, з тої хати, все в стеклах, що оце ж і кришу знесло, і провода порвали, і собаки повно там повбивало собак. Люди почали збігатися до нас, бо знають же, що я лежача. Око є, тільки воно то, як я впала ж. От як ми біжали у тот,
От оружия.
ну, підвал же ж, от mm. этого. І оце впала якраз на цю сторону ж треба було.
Отже, ми забрали родину з двох літніх жінок та сина однієї з цих жіночок до Кривого Рогу. Як вдалося з'ясувати, то сімдесятичотирирічна жіночка, тікаючи від ворожого обстрілу, впала та вибила собі око. Швидка допомога до Херсонської області не їхала, тому наразі пенсіонерці ніхто ще не надавав навіть медичної допомоги. І ось попереду нас Дмитро везе зараз цю саму жіночку до лікарні. В лікарні вже на неї чекають. І наші друзі з обласної ради обіцяють, що всю необхідну допомогу прямо зараз постраждалій жіночці нададуть. Тож спостерігаємо.
Мальчики, хай вас Бог хранить.
Одужуйте, одужуйте.
Щасливої дороги, да. Ісус хай вас любить і береже.
На годиннику майже шоста ранку ми їдемо знімати новий випуск військових буднів. Ми відправимося до дуже спонтанної локації, яка з'явилася для нас неочікувано. Разом з волонтерами ми їдемо на Донеччину евакуювати цілу родину, яка знаходиться під обстрілами на кордоні з окупованими територіями. Фінальні приготування перед тим, як ми вирушимо з Дніпропетровської області до Донецької. Цю машинку ви можете пам'ятати з нашої першої подорожі на Херсонщину.
Це Opel Omega, який лише за часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну проїхав вже понад вісімдесят тисяч кілометрів по всій території країни. І це були не лише евакуаційні рейси, як сьогодні, це були ще й рейси гуманітарної допомоги, які наш волонтер Дмитро розвозить регулярно, щоденно до хлопців на передову. Свої на Донеччині. Лише погляньте, що сталося з житловими будинками людей у Покровському районі. Бачите, це звичайне селище десь в глибинці Донеччини, де, ну, м'яко кажучи, он, до речі, он там стоїть машина місцевих мешканців і досі, і досі стоїть. Тут просто село. Реально просто село, і навколо нас лише приватний сектор. Український Краматорськ зустрічає нас велетенським прапором України. Це дуже приємно бачити. Проте настільки, наскільки порожні вулиці у Краматорську, майже жодна крамниця, кафе або інший заклад, який може бути розважальним або для відвідування клієнтів, у Краматорську не працює. Де-інде є продуктові крамниці, одна-дві кафе на все місто працює, і на цьому практично все. Свої у Краматорську. Донеччина зустріла нас на диво дуже тихо. За словами місцевих, сьогодні чи не єдиний день, коли пострілів та вибухів немає від слова зовсім. Ми бачимо місто доволі порожнім і, скажу вам чесно, знімати тут багато чого не можна. Разом з волонтерами ми приїхали до Краматорська, аби евакуювати звідси родину з жінкою з інвалідністю. Житловий масив, на якому ми зараз знаходимося, це тезка Криворізького мікрорайону Даманський. Це також Даманський, але в Краматорську. І хочу вам сказати, що тут у більшості житлових будинків немає ані світла, ані газу, інколи навіть немає води. Люди готують, готують їжу просто на вулиці. Ось такі споруди з цегли. Коли людям пощастить трохи більше, це можуть бути невеличкі пічки. Ось тут люди і готують їжу на цілі родини. Хоча родинами це назвати складно, адже у більшості житлових будинків, які знаходяться навколо нас, залишилося по п'ять, десять, ну максимум двадцять людей.
Взагалі Краматорськ зараз нагадує місто-привид. Тут немає, практично немає ані людей, ані машин. І взагалі на вулицях дуже-дуже тихо і порожньо. Навіть дитячі майданчики, які знаходяться навколо нас, вони наразі пустують. Хоча зазвичай у цей час тут має бути дуже багато дітей. Єдине, що точно можна почути зараз у Краматорську, це десь вдалині зазулі і інколи десь гавкають собаки. Це і все, що можна почути від міста на Донеччині сьогодні, у липні. Незважаючи на те, що будинку позаду мене прилетіло ще на початку червня, навколо можна і досі знайти ось такі уламки ракети. Як бачите, біля будинку все усіяне уламками з особистих речей та безпосередньо частин будинку. А якщо прислухатися, то на фоні можна почути, як у когось працює чи то телевізор, чи то радіо, що свідчить про те, що в будинку і досі мешкають люди.
Одні ми живемо тут, три чоловіка. От дві старухи і один з сім'єю, і все.
Це на весь будинок чи лише на...
Ні, на весь під'їзд.
А в будинку скільки людей залишилося? Ну, приблизно.
Ну, якщо взяти, двадцять чоловік, більше нема. двадцять.
сто двадцять квартир.
Тобто газу немає і ви готуєте оце на...
Оце тут готуємо. Оце така в нас і печечка. Бачите?
Ага.
От димофончику зробили.
А як взагалі в Краматорську ситуація з продуктами?
Ну, продукти, слава тобі, Господі, помагають нам, дають.
А зараз я вам покажу щось, що, ймовірніше за все, раніше було якимось комунальним підприємством. Можливо, це навіть якась, я не знаю, котельня теплогенеруючого підприємства або а, насосна станція місцевого водоканалу. Важко уявити, що це було. Важко навіть припустити, що це було. Погляньте, яка вирва. І погляньте, що сталося з чавунними трубами, по яким, судячи з утеплення, таки раніше подавалося тепло. Ось так виглядає слід Росії на території Донеччини. Моторошне видовище.
У нас четыре человека, мама. Маму просто опасно здесь держать уже. Просто дальнейшее пребывание здесь это опасно. Систематически ночью стреляют. Может и загореться. Мама у меня недвижим, не двигается, поэтому... Ну, я считаю, что лучше чуть подальше от этого всего уехать. Ну, держим путь в Кривой Рог. А там, если Бог даст, вернемся домой.
Это планируется заранее все, потому что, во-первых, надо понимать, к- кого мы забираем, сколько человек забираем, э, инвалиды, не инвалиды. Помимо этого всего, э, э, опять же, это бл- вблизи передовой, город под постоянным артобстрелом, военные э, тоже, ну, скажем так, на испуге. И при въезде в город блокпосты, все, то есть это все так напряжено, э, на- на- накаленная обстановка. Ну, пробираемся, вы, э, приезжаем, забираем. Если кто-то захочет еще эвакуи- эвакуироваться, у кого-то, может, близкие, кто-то не знает, куда обратиться. Я нахожусь в соцсетях, э, фамилия моя Гайдар Дмитрий, я так везде подписан, но пишите, звоните, я, ну, в любой момент выйду.
Мамулечка, потерпи, моя сладкая.
На годиннику майже о пів на другу ночі. Ми вдома, вже у Кривому Розі. Повернувшись до рідного міста, я зрозумів, що як би це парадоксально не звучало, але тут навіть дихається легше. На Донеччині повітря здається важким, особливо в підозрілій тиші. Ти начебто відчуваєш, як напруження оточує тебе з усіх боків. Та, на щастя, ця евакуація пройшла без надзвичайних ситуацій. І попереду нас чекає ще більше вражаючих пригод із цікавими людьми. Наші військові будні тривають, тому підписуйтесь на YouTube канал своїх, аби не пропустити нові випуски.